Вітаю все сталкерське товариство! З вами, як завжди, Гріф, і в даному відео ми розглянемо чергову локацію, що планувалася в сюжеті Stalker Oblivion Lost, а саме щурячі підземелля або щурячі тунелі. Тому швиденько кладіть свої сталкерські вподобайки та підписуйтесь на канал. А я починаю. Дана локація являла собою підземелля, заселені величезною кількістю зграй щурів. Відомі вони також зниклими там сталкерами та навіть цілими науковими експедиціями. На кордоні мало бути три місця, звідки можливо було потрапити в катакомби. Перший вхід був через каналізаційний люк, розташований на території заводу. Другий знаходився на території водонапорної вежі. І третє місце, звідки було можливе проникнення до щурячих підземель, це був колодязь, який знаходився в селищі за залізницею. Сказати чесно, я не один раз, вглядуючись всередину, ловив себе на думці, що з цим колодязем щось не так. Щурячі тушки, трупи сталкерів та проходи, які добре проглядалися, вказували на те, що тут певний контент було вирізано. Правда, я і здогадатись не міг, наскільки цей контент був величезним. За чутками, ці тунелі вели далеко вглиб зони, тобто вони не обмежувались однією локацією. Але чи можливий був перехід між наземними територіями безпосередньо через тунелі? Чи все ж таки кожна локація мала свої щурячі підземелля? Невідомо. Самі по собі дані катакомби являли собою величезну кількість проходів, деякі з яких закінчувалися заваленим сміттям глухими кутами, прохід через інші, обмежений радіаційним фоном та аномаліями, та великою кількістю різного роду приміщень, завалених, починаючи від різного роду сміття, будматеріалів і закінчуючи стелажами з величезною кількістю медичного та лабораторного обладнання. Щодо ігрового процесу, то за завданням жаби головний герой спустився в щуряче підземелля, щоб знайти зниклу сталкерську експедицію і забрати у них артефакт «Чорний ящик». На шляху зустрічалися б атакуючи його зграї щурів, рештки інших експедицій та дослідників-одинаків. У приміщенні з останками однієї із зниклих експедицій головний герой знаходить різну інформацію про зону, сталкерів, мутантів, про велику експедицію військових сталкерів у глиб зони. Після того герой мав вибратись із підземель, щоб поповнити запаси і продати знайдені речі. По дорозі йому зустрілася аномалія невідомої породи, в яку він мало не потрапив.
Він вийшов із підземель на території заводу і, поповнивши свої запаси, знову спустився у підземелля. У міру подальшого просування мав обстежувати все нові і нові приміщення, зустрічаючи зомбі та фантомів. І в кінці кінців головний герой в одному з приміщень знаходив би зниклу експедицію із чорною скринькою. Після виконання даного завдання мав повернутися назад до торгівця. Згадки про щурячі підземелля датуються серпнем-вереснем 2002 року. Щодо моєї суб'єктивної думки, то вона полягає в тому, що якщо дійсно дані підземелля пов'язували декілька, а може і всі локації в грі, то й за складності реалізації даної концепції від неї відмовились в пользу лабораторій проекту X. А що ви думаєте про щурячі катакомби? Напишіть у коментарях. Буде цікаво почитати. Посилання на дизайнерські документи зі згадкою щурячих підземель я залишу в описі під відео. А наразі я буду закінчувати. Дякую всім, хто підтримує мій канал. І до наступної зустрічі.